Почався матч з хороших хайлайтів від J B A, він там розвалив спочатку в пістолетці на апленті, потім взяв ще й clutch один два, там плюс-мінус в тій самій позиції. Коротше, цей хлопчина старт поєдинку на своїй індивідуалці витащив. Ну і глобально так по картинці гри виглядало так, ніби ну не вгадують бейти абсолютно з напрямком атаки суперника, не можуть зрозуміти, куди там підлаштуватися. Це вже потім в інтерв'ю після матчу Алекс каже, що ну от ми очікували раундів на Б, а вони ходили скотиняки на А. І от якраз проти ось цього сетапу на підпуш Б-плента дуже жорсткий ейс видав Сусп. Він розвалив спочатку тих, хто підпушив, потім виграв clutch один два вже в сайті, там, ну, розіграв він абсолютно філігранно. вісім сім, і отут от раунд, який я просто, я, я досі його пам'ятаю. Я не знаю, як бейти його примудрилися програти. Ен Пі Ел дає два таких дуже жорстких, крутих мінуса на Б-пленті. Команда миттєво взривається на Б-сайт, а тут звідкись, блін, цей Сонік ще один. І Фзі максимально швидко прилітає. Е, команда Бейт не встигає його відрізати, не встигає закритися смаком. І за секунду просто падає чотири гравця команди Бейт. Ну і що найнеприємніше, на рахунку одинадцять одинадцять сталася така пауза дуже невчасна для команди Бейт. Яку, звичайно, Станіслав використав для того, щоб подумати і якось підібрати ключик під стиль гри бейтів. Ну і в результаті на маппойнті, на мапі суперника, бейти пішли на Б-плент розхідочкою, ну там Станіслав був до них максимально готовий. Ну і на овертаймах Wildcard свій Train все ж таки домучили і виграли. Train виглядає як дійсно найслабша мапа Бейт з тих, що вони грають.